Баклажанний рулет. Давайте його разом приготуємо. Хто бачить нашу собачку, пишіть, де вона.
Поставила варити філе, взяла два великі баклажани, почистила їх і нарізаю на довгі тонкі смужки. Солю їх і залишаю так на 30 хвилин. Тим часом роблю начинку. Порізала і поставила жарити цибулю, порізала гриби, додала до напівготової цибулі, м'ясо вариться, гриби з цибулею я посолила, поперчила, приготувались, познімала. Тим часом витерла баклажани і потрібно це все пережарити. Роблю начинку, нарізала дрібно філе, горіхи пожарила і подрібнила. Тепер роблю віночок з баклажанів, а до начинки додала сметану і майонез і перемішала. І ось формую рулетик такий. І прикрашаю.